22 листопада СБУ провела масові обшуки в монастирях та храмах УПЦ. У Києво-Печерській лаврі, у Звіринецькому монастирі Києва, Корецькому монастирі, у монастирі Волинської Божої Матері, а також приміщеннях Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ. Силовики розраховували виявити там диверсантів та зброю. Звучить більш ніж абсурдно, але саме такі формулювання вказані на офіційних ресурсах СБУ. Причина обшуків – розслідування співу в одному з храмів Києво-Печерської лаври, в якому були слова «Звон плывет над Россией, возрождается матушка Русь». Відео зі співом записали та публікували всередині листопада ПЦУшники. Ця публікація мала ефект бомби, що розірвалася. Пісню обговорювали у всіх ЗМІ та соцмережах. СБУ порушила кримінальну справу за статтею про допомогу агресії РФ і звеличення агресора. Міністр культури сказав, що у разі, якщо відео виявиться автентичним, потрібно негайно розпочати процесуальні дії щодо керівництва УПЦ. Тепер пройшли обшуки відразу в багатьох монастирях УПЦ. Що ж, прославлення в храмах Росії та ще під час війни зовсім недоречно. Але чи було це прославлення? І що це взагалі за пісня? Називається вона «Пісня Пресвятої Богородиці». Текст дуже довгий, по суті, це молитва до Божої Матері з проханням про захист. У ній йдеться про богородичні ікони, а також описується зведення посвячених їй храмів. Пісня написана ще на початку 2000-х, час відродження віру після розвалу СРСР, тому авторка використовувала слова «відроджується матінка Русь». Тобто йдеться не про відродження імперії чи Путіна. Текст пісні стосується виключно питань духовності та віри. Здається, тут можна провести наступну паралель. Кожен вірянин знає, що таке свята земля і прагне там побувати. Але чи означає це, що він звеличує євреїв, що живуть там, або мусульман, палестинців? Ні. Для християнина це земля свята, бо по ній ступав Христос. І якщо уявити, що влада Ізраїлю раптом почне проти України якісь недружні дії, Єрусалим не перестане бути для нас святинею, тому що віра не може залежати від дій політиків, що зараз живуть на цій землі. Те саме і з Руссю. Абсурдна і несправедлива війна, яку нинішня влада РФ веде проти українців, не скасовує того, що там жили найбільші святі церкви.
Серафим Саровський, Сергій Радонезький, отці Оптиної пустині та тисячі інших. Вони не можуть відповідати за дії Путіна чи Шойгу. Цих святих шанувала і шануватиме Українська православна церква. І порушувати кримінальну справу за спів пісні про Русь – це те саме, що звинувачувати паломників до Єрусалиму в пособництві мусульманським терористам, які живуть на цій землі. Віряни УПЦ воюють за свою землю на фронті, гинуть від ворожих снарядів у мирних містах, на рівні з усіма страждають без світла, води та тепла. Звинувачувати їх у сприянні ворогові абсурдно. Але це в об'єктивній реальності. Але ж ПЦУ реальність зовсім інша. Війна для неї – золотий час. Роздмухуючи ненависть проти УПЦ за допомогою фейкових зборів місцевої влади та просто силових захоплень, Думенку з лютого вдалося перевести до себе сотні храмів Української православної церкви. Але головні святині досі залишаються в УПЦ. Про претензії на Києво-Печерську лавру Думенка заявляли багато разів.
Українська церква повинна бути присутня у Києво-Печерській лаврі. Це буде. Це також незворотній процес.
А у травні синод ПЦУ створив фейкову організацію «Києво-Печерська лавра» і зажадав у влади передати їй хоча б один храм Верхньої лаври. Але позитивної відповіді там так і не отримали. Голова Держетнополітики Олена Богдан тоді побічно натякнула, що лавра ПЦУ за фактом не потрібна, хоча б тому, що Думенко не має ченців її заселити.
Кількість монахів у Києві, Православна церква України. Хтось задавався питанням, скільки монахів в Києві? Менше 50. Лише в Києво-Печерській лаврі скільки монахів, це УПЦ, понад 200. Разом в резиденції в Києво-Печерській лаврі близько 600 людей, разом з семінаристами. Тому якщо ми говоримо про зміну певну в Києво-Печерській лаврі, близько 600 людей мають звідти вийти, туди мають зайти нові люди.
Більше того, прямо напроти лаври через дорогу ПЦУ має Феодосіївський монастир, і на службах він, м'яко кажучи, не переповнений.
Тобто в тій же локації є храм Православної церкви України. Якщо ви зайдете в неділю на богослужіння, ви побачите, скільки там людей.
Голова Держетнополітики сказала очевидні речі, і крити їх Сергію Думенку абсолютно нічим, окрім як зробити обурене обличчя і заявити, що, мовляв, не справа Держетнополітики рахувати, скільки в нього ченців.
Це не справа чиновників коментувати такі речі.
І ніби ситуація з лаврою всім зрозуміла. Думенку неважливо, чи там відбуватиметься богослужіння чи ні. Вона потрібна йому просто як трофей, про що прямо і сказали в УПЦ.
У них просто физически нету монахов, поэтому лавра в данном случае для ПЦУ нужна просто как трофей, поглумиться.
Тим не менш, у Думенка роботу з завоювання лаври продовжили, просто іншим шляхом. І саме так треба розглядати скандал з російським співом.
Михайло Омельян, який опублікував відео, не просто пересічний клірик. Це один із найближчих соратників Думенка, політтехнолог, який відповідає за медійний порядок денний у ПЦУ. І те, що саме він опублікував це відео, навряд чи випадковість. Слово «Росія» в пісні Богородиці проходить миттю, наприкінці, на 6-7 хвилині. Про те, що це слово там є, треба було знати наперед. Тобто ПЦУшники, які знімали відео, чудово знали, в який із храмів Лаври і коли прийти, і коли включити запис, щоб зафіксувати кримінал. З боку Думенка це блискуча спецоперація, яка може запустити процес передачі Лаври ПЦУ. І, здається, саме тут треба шукати коріння проблеми. Думенко багато разів обіцяв, що його структура забере Києво-Печерську лавру та наполегливо шукав туди шляхи. І зараз на УПЦ йде потужна атака. І ось уже про-ПЦУшний журналіст розповідає президенту, що вся УПЦ – це вороги, і тут же ставить йому запитання, коли ж ПЦУ пустять до Лаври.
Є ПЦУ, тобто Православна церква України. Так? Вони зверталися до Міністерства культури, тому що Києво-Печерська лавра підпорядковується Міністерству культури, для того, щоб вони могли правити свої служби.
І зараз триває системна робота з розгойдування ситуації в країні. Порошенківський нардеп Гончаренко пише депутатські запити до Кабміну з вимогою вигнати з Лаври УПЦ і запустити туди ПЦУ. Порошенківська пропагандистка з П'ятого каналу вимагає зробити те саме. А напередодні відзначились заявами і інші нардепи Порошенка. Микола Княжицький написав законопроект щодо заборони УПЦ, а один із отців Томоса Ростислав Павленко був серед організаторів круглого столу, де обговорювалися питання заборони УПЦ. І всі ці люди намагаються донести до влади одну думку. УПЦ, мовляв, маргінальна та нечисленна. І її заборона жодних внутрішніх протистоянь не викличе. Давайте заборонимо, а там подивимося. Зважаючи на те, що до УПЦ зараховують себе сотні тисяч, якщо не мільйони українців, ці слова – очевидна брехня. І тут важко не помітити, що і Думенко, і Порошенко свідомо розгойдують церковну ситуацію в країні, щоб вирішити свої завдання. У ПЦУ завдання забрати лаври, максимум храмів і по можливості знищити всю УПЦ. У Порошенка спробувати повернути свій колишній статус. І внутрішні потрясіння цілком можуть цьому допомогти. Чи усвідомлює це нинішня влада України? Велике питання.